Виконком затвердив нові тарифи на вивезення сміття у Прилуках. На засіданні 11 липня виконавчий комітет переглянув тарифи 2021 року на вивіз твердих побутових відходів для комунального підприємства «Послуга». Відтак, мешканці багатоповерхівок сплачуватимуть
39 гривень 18 копійок,
замість 22 гривень 27 копійок, приватного сектору
41,06.
замість 23 гривень 36 копійок. Востаннє тарифи переглядалися у жовтні 2021-го. На сьогодні їх невідповідність стала однією з основних причин фінансової кризи підприємства. Нагадаємо, 16 червня комунальне підприємство «Послуга» призупинило вивіз сміття.
16 червня склалася складна ситуація з вивозом твердих побутових відходів. Дана ситуація пов'язана з тим, що тариф, який застосовує комунальне підприємство «Послуга», на сьогодні є економічно необґрунтованим. Підприємство не в змозі закупити паливо-мастильні матеріали, проводити ремонти техніки.
Привести тарифи до економічно обґрунтованих Прилукам рекомендовано і профільним департаментом Чернігівської обласної державної адміністрації. Лист за підписом Володимира Кривенка, директора департаменту з енергоефективності, транспорту та житлово-комунального господарства Чернігівської ОДА, озвучив заступник міського голови Володимир Мазуренко.
Рекомендуємо Прилуцькій міській раді привести тарифи на послуги з поводженням з побутовими відходами до економічно обґрунтованого рівня, розглянути питання фінансової підтримки КП «Послуга» Прилуцької міської ради та прийняття необхідних рішень з метою недопущення екологічної загрози в місті Прилуки.
Розмір тарифу і складові при розрахунках залишилися сталі, зазначає директор комунального підприємства «Послуга» Руслан Ніязов. Зміна тарифу обумовлена здорожчанням пального та необхідністю підтримувати сталу роботу підприємства.
Ті тарифи, які діють зараз, саме за рахунок зростання вартості паливно-мастильних матеріалів, оце у нас в середньому десь в місяць ми мінусуємося десь близько 300 тисяч виконання робіт.
22-й рік ми практично абсолютно ми знали, що паливно-мастильні матеріали підвищилась вартість їх у два рази. Ми скільки могли, ми трималися. Ми трималися, ми не роздали тарифи, тому що розуміли, що війна, але на сьогодні, ви бачите, нема паливно-мастильних матеріалів за 20 гривень, літр бензину немає, немає за 22 гривні. Вже практично до 50, так, на сьогодні, так, 49, 47.
Затверджені нові тарифи у Прилуках наразі одні з найнижчих в громадах Чернігівщини.
Вони будуть нижчими, ніж які діють зараз в нашого сусіда в місті Ніжин, нагадаю, багатоквартирний будинок 43 гривні, приватний сектор 48.
Попри важкий фінансовий стан, свої зобов'язання перед містом мешканцями комунальне підприємство «Послуга» виконує.
На підприємстві розроблені 5 маршрутів, виконуються роботи з вивезення щоденно, без вихідних. По приватному сектору 5 разів на тиждень, вивіз із контейнерів по місту, яких більше 70 щоденно.
І виникали деякі питання, ну, буквально декілька тижнів тому стосовно спроможності надання послуги. І, ну, всі ми відчули ці негаразди, але зараз хотілося б підкреслити і запевнити всіх прилучан, що в зв'язку із рішеннями сесії міської ради, сподіваючись на вашу підтримку, шановні члени виконавчого комітету, робота підприємства буде стабільною і всі мешканці будуть отримувати послугу вчасно і якісно.
Нові тарифи на вивезення сміття виконавчий комітет затвердив одноголосно.